Національний мультипредметний тест. Які результати показали буковинські випускники цього року? Основна сесія Ен Ем Те двадцять двадцять три завершилась. Технічні проблеми, зокрема хакерська атака двадцятого червня, не завадили буковинським дітям впоратись із тестами та показати відмінні результати, зазначає Оксана Сакрієр. Найвищу кількість балів отримали вісімдесят чотири випускники.
Це ми говоримо про двісті балів хоча б з одного предмету. Це чотирисотбальники так звані, це два, два предмети по двісті балів і двоє шістсот наших бальників. В Україні склало п'ятдесят дітей на максимальну кількість балів – шістсот. В нашій області це двоє дітей, двоє дівчаток з Глибоцького ліцею та Новодністровської гімназії склали іспит на шістсот балів.
Та цьогоріч Ен Ем Те став рекордним по академічній недоброчесності. На Буковині четверо дітей порушили правила, використовуючи мобільні телефони. Так, результати їхнього тестування були анульовані. Також цьогорічна сесія мала і ряд особливостей. Тож обурені батьки та освітня громадськість на сайті Кабміну створили петицію з наступними вимогами.
Перше – публічність завдань. Друге – публічність відповідей дітей через електронний кабінет особистий, щоб дитина могла проаналізувати, де вона помилилася або де вона зробила правильний вибір. І третя умова – це апеляція, відновити апеляцію.
Освітянка каже, перші дві умови реалізувати реально. Проте з апеляцією складніше, адже якщо усі почнуть її подавати, то це збільшить терміни вступної кампанії. Та підсумовуючи, Оксана Сакрієр зауважила, незважаючи на усі технічні перешкоди, повітряні тривоги та інше, діти впорались чудово. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.